Всім привіт, мене звати Макс. Е, Ну, дивіться, як і обіцяв, е, розповідаю про п'яту видану ЄОселю. Е, Значить, це квартира в місті Первомайську, знову ж таки. Е, Квартира сімдесят метрів загальна площа в неї. Ціна даної квартири була дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Людина зро- зробила аванс понад п'ятдесят відсотків по цій квартирі, е, тобто п'ятсот сімнадцять тисяч гривень, і чотириста сорок тисяч гривень вона взяла в кредит по програмі ЄОселя під три відсотки. Платіж в місяць в неї виходить, починається з дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири гривні і буде йти кожного місяця менше, менше і менше. Дострокове погашення в будь-який час, термін двадцять років. Ну і знову ж таки, якщо людина буде сплачувати всі двадцять років, то в неї переплата буде йти сто тридцять дві тисячі гривень з копійками. Якщо вона погасить за десять років, то переплата буде в неї шістдесят шість тисяч гривень п'ятсот, так само з копійками. Тому а, чим швидше погашає людина, тим менше відсотків вона заплатить. Програма діє, працює. Гарного дня!